Слава Богу, дорога церква! Ми раді сьогодні свідчити про Бога живого в наших життях, в життях наших братів. Сьогодні хлопці хочуть свідчити, наші брати, про славу Божу в їхньому житті. Тому давайте послухаємо.
Слава Богу, дорога, дорога церква. Дякую перше Богові за те, що я зараз живий, тут стою в нашій церкві, бо до цього часу, я думаю, тим способом життя, яким я жив, до цього часу я би вже був мертвий. Хто зі мною не знайомий, мене звати Микола, мені 23 роки, я з Івано-Франківщини. Проживаю в селі Татарів в Карпатах. Прибув на реабілітацію до вас в центр Віфезда з такою залежністю, як наркотики, від наркотику сіль. Можливо, хтось вживав, знайомий з нею. І цей наркотик, коли цей наркотик прийшов в моє життя, він зруйнував буквально всі мої відносини з близькими мені людьми. Зруйнував мій фінансовий стан, зруйнував мій стан здоров'я. У мене був жахливий стан здоров'я, я був дуже, такий виснажений. Зруйнував всі мої мрії в житті, зруйнував всі мої відносини з колегами на роботі. І також з часом я втратив дві дуже хороших, навіть три дуже хороших роботи. Коли я прибув на реабілітацію, в мене була проблема. Це я був залежний буквально від усіх наркотиків. Коли я вживав сіль, я просто став, вибачте мені за таке слово, конченим. Помінявся характер, помінявся світогляд, але коли я прибув на репцентр, з часом Господь звільнив мене від цієї залежності. Я є зараз вільна людина, але саме найголовніше, що Господь мені дав, віру і надію на краще життя, навіть не тільки на цій землі, а те, що я є записаний в книзі життя, і що я є один із спасених, що я є дитя Боже. У мене є нові мрії в Ісусі Христі, є можливості в Ісусі Христі, є церковне служіння, є нова сім'я. Дякую Господу. Дякую старій церкві в Чернівцях. Якщо вони дивляться, хтось дивиться зараз прямий ефір, хочу подякувати за те, що якби не церква, якби не її молитви, то я би вже був мертвий.
Амінь.
Дивіться, хочу, щоб ви зрозуміли дві речі. Людина почула Слово Боже, прийшла, повірила, зробила крок віри. І своїм серцем пережила зцілення. І сьогодні вона свідчить людям, які залежні і які хочуть звільнитися. І хоче сказати, кого Ісус звільнить, той дійсно буде вільним. Приходьте до Господа.